На Тернопільщині презентували туристичний маршрут, який проходить культурними, архітектурними та природними пам'ятками громади. Проєкт назвали «Культурна ідентичність Гримайлівської громади». Його створила громадська організація «Мистецький фестиваль «Ї» за підтримку Українського культурного фонду, розповів керівник проєкту Василь Томчишин.
Проект має на меті популяризацію десяти туристичних локацій, які знаходяться на території Гримайлівської громади, в, у вигляді одного туристичного маршруту. Є у нас арх-, пам'ятки архітектури національного значення, є ботанічні пам'ятки місцевого значення.
До туристичного маршруту увійшла каплиця-усипальниця родини Козибродських у селі Глібів. За словами краєзнавця Сергія Ткачова, її звели у кінці дев'ятнадцятого століття. Там поховали графа Фелікса, його дружину Ольгу та їхніх п'ятьох дітей.
На жаль, в тридцять дев'ятому році ця каплиця була сплюндрована, тіла членів родини Козібродських винесли з каплиці, розкидали кістки по парку і влаштували склад мастильних матеріалів, бензин, різні масла. Ну і з тих пір каплиця була занедбана, але якісь ознаки її краси можемо побачити. Це в оздобленні і металеві деталі, родинний герб.
Однією з локацій туристичного маршруту є синагога. За словами Сергія Ткачова, з перших років заснування містечка значну частину населення Гримайлова складали євреї. У вісімнадцятому столітті вони збудували власну синагогу.
Це Велика синагога називається. Простояла вона до Другої світової війни, коли почалися розстріли єврейського населення дивізією ес ес «Вікінг». Нацисти зайшли в Гримайлів, вони закрили в синагозі до двадцяти осіб єврейського населення і підпалили її разом з людьми. Тому ми бачимо на сьогоднішній день руїну.
Окрім пам'яток архітектури, до туристичного маршруту увійшов природний заповідник Медобори, який розташований на території Подільських товтр.
Ми з вами зараз стоїмо на дні Сарматського моря, яке колись було тут п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому. В прибережній зоні утворився бар'єрний риф з відмерлих решток організмів, які мали вапняковий скелет. Саме тут, на площі вісім гектарів, зростає велика кількість цінних таких червонокнижних видів рослин. Також це є свідчення геологічного минулого, де можна побачити так на камені відмерлі рештки тих організмів, які жили тут п'ятнадцять-двадцять мільйонів років.
За словами керівника проєкту Василя Томчишина, біля кожної туристичної локації встановили стенди з інформацією про пам'ятки.
На кожному інформаційному стенді є ку ар-код, який переносить за допомогою наведення відеокамери, переносить на сайт громади, де вже є більш детальна інформація про кожну локацію, є відеоролик, який ми знімали разом з нашими експертами, які брали участь в дослідженні історії кожної з локацій.
На реалізацію проєкту витратили триста сорок тисяч гривень, які надав Український культурний фонд, розповів Василь Томчишин. Софія Перчишин, Володимир Вівсянник, Суспільне новини Тернопільщина.